Всім великий привіт, дорогі мої! Сьогодні буде відео питання-відповідь. Його знімають російські блогери і не тільки, я сьогодні його теж знімлю. У мене є питання, мені їх надіслали підписники в інстаграмі, і зараз я на них буду відповідати. І так, перше питання. Ти любиш кіно? Так, люблю. Сильно люблю. Друге питання. Ти добре знаєш чеську? Хто не знає, я вчу чеську. Майже ніхто про це таки не знає, тому що я нікому не розказувала. Так, я вчу чеську, але я її знаю поки що не добре, тому ні, не добре. Чи земля пласка? Я думаю, що це плоска, так? Я права? Я думаю, що так. Ні, земля не плоска. Да, я знаю, що вона не плоска. Далі наступне питання. Ти любиш співати? Співати я люблю як коли, деколи мені подобається випробовувати свій голос, деколи наоборот ні. Це ще дивлячись на час, тому що, наприклад, зранку у мене голос поганий, ввечері стає кращий. Так, далі. Ти вмієш літати? Звісно, ні, ніхто не вміє. Якби я вміла, я би полетіла і я би полетіла кудись далеко на 12-поверхівку і сиділа би і дивилась на закат під дощем. У нас в Франківську, до речі, дощ падає. Так. Чи є хмари твердими? Я не знаю, я не доторкалась, я думаю, що ні. Але якщо в багатьох мультиках показують, що на хмарах можна лежати, значить, напевно, так. Я не знаю, чесно кажучи, я не думаю. Так, ти часто закохуєшся? Це лічне питання. Да. В твоєї мами очі зелені? Ні, вони, ну, так, частково вони і зелені, і карі. Так, твоя сестра талановита танцюристка? Ні, вона не талановита танцюристка, танцює, але не талановита танцюристка. Твій тато мистець? Я не знаю, хто такий мистець. Тому, в принципі, на це питання, на жаль, відповісти я не зможу. Але, напевно, ні. Далі питання: твоя книжка цікава? Хто не знав?
Я пишу свою книжку, і мені здається, що вона цікава, але це вже як для кого. Для когось вона жахлива, для когось вона цікава, для когось вона сумна, для когось весела. Я не знаю, для кожного різне. Як для мене, вона цікава. Улюблена страва твого тата борщ? Я не знаю. Я у свого тата не питала. Твій улюблений салат олів'є? Так, однозначно. Я обожнюю олів'є. Ось. Ти часто губиш гумки для волосся? Так. Я вже в попередніх відео казала, що дуже часто гублю гумки, тому що, ну, резинки. Тому що вони постійно, ми їх купляємо, а вони губляться. У нас квартира не дуже велика, але вони чомусь постійно губляться. До речі, я отак от ламаю свою ручку від балкона. Він був відкритий. Так, наступне питання. Ти співаєш в душі? Так, я співаю в душі, але це стається рідко, тому що переважно я дивлюсь в душі YouTube. Я не можу з цим нічого зробити. Уітні Х'юстон отримувала Оскар за найкращу пісню? Я не знаю. Я не знаю, хто така Уітні Х'юстон. Я не знаю, чи отримувала вона Оскар. Не можу відповісти на це питання. Тобі лінь рахувати тільки питання? Ні, не тільки. Франківську дощ? Так, Франківську дощ. Так, поки що від підписників це всі запитання. Я ще виставила сторіс, тому зараз давайте поглянемо, чи є якісь запитання, які є в сторіс. Так, секундочку, секундочку, секундочку. Ні. Немає. Ну що ж, велике вам дякую, що ви подивилися моє відео до цього моменту. Мені було приємно його знімати і відповідати на питання вас в Інстаграмі, на ваші питання в Інстаграмі. Я була дуже рада, що ви додивились це відео до цього моменту. Дуже вам дякую за перегляд. Всіх цілую, обнімаю. Па-па!